Так, вітаємо, вітаємо вас. Дивіться, щоб ви розуміли, як ми це займаємося з бистрорізом. От привезли нам купу бистрорізу, і це Максим з 8 години раночку, уже яка?
8, з 9 можна сказати.
З 9, уже 13:20. І ще людина займається переборкою. Кожну детальку він стріляє спектрометром. Бачите, то він кидає, то він вже є однаковий, що він точно знає, що то бистроріз такої-то марки. А так все приходиться перестрелювати. А сміття багато набрав? Де сміття?
Яке сміття?
Оце що?
Ну, це що з половинок, це з половинок.
Ось це з половинок неприйомне. Оце з половинок неприйомне. А це що? Це желізо, да, якесь теж?
Ні, це нормально.
Це нормально. А це?
Це з половинок, що не бачиш?
І це з половинок?
А що, не видно?
А що ти? Так нахуя ти його перебираєш, блядь? Ти ж времени тратиш більше, ніж мене.
В смислі, так тут же ж нормально.
Так що ти вибрав, блядь, за 2 часа, блядь? 3 кілограми?
Ти офігел, що я тут вибрав?
Отакого или що?
Нормально тут є. Воно мішок, там воно мішок.
Так, а нахуя ти його стріляєш, якщо воно з половинок, його можна іскрою, блядь.
Акумулятор заряджається.
А, брат, от воно що. Ну тоді вибачай. А то я думав, що ти тут тупиш сидиш, блядь, полдня.
Я що, дурачок, блін.
Думаю, хуйньою, думаю, займається якоюсь ерундистикою і за то это. Бо він золотий потім буде, цей матеріал. Так що купляємо різні метали та сплави. Бачите, як ми тут з ними займаємося? Ну, в принципі, все.